У Львові гарна погода, вже третій день. І сьогодні, найтепліший день зі всіх цих днів. І потім знову будуть дощі, прохолодніше. Тому я вирішила скористатись можливістю і поїхати в Шевченківський гай. Підходжу вже. Вон така тераса на горі. Можливо, я назад буду йти і туди піднімуся. Цього, я тут була 2 роки тому, то цього тут ще не було, тільки будувалося. Музейне кафе «Гай». Я тепер думаю, може там вхід, бо вхід був десь тут. Тут ще пам'ятник Шевченку. Ага, ось нам все для таких, як я, що вхід у скляній будівлі, а далі входу немає. Квиточок 150 гривень коштує. Відсканувала свій квиточок і зайшла всередину. Ось тут є карта розміщення всіх об'єктів, які знаходяться в цьому музеї. Називається Львівський скансен. Музей народної архітектури і побуту. І також я на касі взяла такий роздруківочку, і там теж є карта. Хто це? Нас хтось зустрічає. Вкрила карту, щоб все обійти, треба досить багато часу. Тому я планую частково це все подивитися. Ось тут зразу є церква з села Стоянів на Львівщині. І також така старовинна дзвіниця дерев'яна. Це 1822 рік. Ось така дерев'яна церква. Зайшла і зразу який запах дитинства. От я до бабусі в село їздила. Такий, як ці дерев'яні хати. Так, з цього боку ось така церква.
Соплі мусиш залишитися тут в гаю.
Та, мусиш вибігатися, вископатися.
Соплі і
Дуже гарно зверху виглядають ці хати, і можна роздивитися їхні дахи, їхні стріхи. Отакі солом'яні.
Дуже мальовничий пейзаж. Ось там ворота, і раніше там був вхід. А я хочу зараз пройти до озера. Тут було таке маленьке озерце, і там було досить мальовничо. І хочу спочатку пройти до озера, а потім вже піти далі гуляти. А я сьогодні не сама гуляю, взяла з собою такого хлопчика. Ось хата із села Лібохора, Самбірський район, Львівська область, 1812 рік. Кружляє листя, падає. А ми йдемо подивимося хата 1812 року. Я зайшла всередину цієї хати. Тут є вбрання і побутові різні речі, приладдя. Тут навіть освітлення є, щоб можна було подивитися, ну, гарно роздивитися. Ось так тут світло зробили, тому що раніше якось темно було і важко було розгледіти. Ось це хатина 1822 року. Тут можна подивитися, як було в побуті облаштовано все. Маленькі вікна, над вікнами хрести вирізали. Це було вірування, що це захищає від блискавок. І тут такі лавка, килимок і такі сходинки. Я прийшла до хати з села Орявчик Стрийського району. Зараз її теж подивимося. Біля хати є такі криниця така є ось. І, мабуть, якийсь хлів такий маленький. В цій хатині такі арочні двері, теж хрест над дверями. Зараз підемо подивимося всередину. Ця хатина зачинена. Тобто не можна зайти всередину подивитися.
Взимку дерева вкриті снігом, коли сніг, а восени ось так вкриті листям. А я спустилася до озерця. Таке попереду мене маленьке озеро. І я хотіла сюди піти одразу, поки ще гарне сонечко, хочу тут трошки пофотографувати, познімати. Такий місточок. Це колесо періодично крутиться. Це млин. Водяний млин 19 століття. Багаття. Ось так всередині влаштований водяний млин 19 століття. Дуже мальовничо біля цього озера, і я ось побачила, як відображаються дерева в воді. І подумала, от би зробити таку картину, замалювати цей пейзаж. Я ще гуляю біля озера. Мені, ну, тут таке малесеньке озеро, але мені тут дуже подобається. Дерева відображаються в воді. Хочу обійти, подивитися, ось тут буде човен старовинний, мальовничо. От з різних боків все одно картинка виглядає по-іншому, світло. Так пейзажно і гарно.
Ось такий отвір дивитися. Це рештки човна стародавнього з суцільного дерева. Він там, ну, достатньо довгий. Його помістили під скло, але все одно видно. Я ось так пройду, щоб показати, який він довгий. І він зроблений з одного дерева суцільного. Ось. Ну, вже він від часу, на жаль, пошкодився. Така галявинка гарна. Діток майданчик, всякі гойдалки, лазалки. А ось тут цікаво можна побачити технологія покриття даху гонтою. Ось таким було покриття дерев'яних зрубних стін. Ось таким було покриття даху снопами житньої соломи. Регіон Покуття. Підемо глянемо. Ось така споруда називається Колешня. Вона з Івано-Франківщини, і там знаходяться дрова. Тобто ця колешня була для того, щоб зберігати дрова. Можна подивитися, як дах робився на хаті. Хата 1886 рік з Івано-Франківщини. Подивимося, що всередині. Це прям цілий комплекс, такий цілий двір. Ось я заходжу в ворота, але я не знайшла підпису. Якби, можливо, на хаті, ну, там на хаті буде підпис. Подивимося, звідки це і що це. Це хата з села Вербовець Косівського району, Івано-Франківська область, кінець 19 століття. І тут не тільки хата, а весь двір. От зараз я хочу обійти і все роздивитися, що було у дворі такому.
Добре, що зараз є такі підсвітки в цих хатинках, можна розгледіти. От якби прялка пряли, стіл, посуд, Косівський район, це косівська кераміка. Ось там було ліжко, піч така з такими простими розписами. І в глечиках ось бачимо, що так варили на печі щось. Там ліжки, стіл і така довга лава. Ось такі ряднини, ікони і тарілки на стінах. А ось який вітряк гарний. Потім підійду туди. Ось це комора. Так, мені ці стріхи подобаються. Ось такий мох покриває це дерево. Різні побутові прилади, які допомагали в господарстві. Вовночесалка. Ух ти, таким знаряддям вовну чесали. А оце малесеньке, це курничок. Тобто тут кури жили, там отвір внизу, вони туди заходили і там спали, а вдень гуляли. Курничок такий. Оця споруда називається куча. Виявляється, от куча називалася споруда, в якій утримували птахів або тварин. А ось це називається кошниця. І виявляється, вона для того, щоб зберігати кукурудзу в качанах. А я думала, що сюди сіно складали. Ну, для сіна реально вона маленька. Кукурудзу в качанах зберігали ось таких кошницях. Свинарник. Ось тут якби жили свинки. Ну, а зараз нам показують різні побутові приладдя. Це, я думаю, таке, як січкорізка, траву різати. Бо в нас була вже більш сучасна. Ну і решту, я не знаю для чого, але для побуту. Ось тут такі сани ще дерев'яні. Ну і теж різні знаряддя.
Віз. Цікаво в цих возах спостерігати ось дерев'яні колеса. А ось такі сани. Майже як у Санта-Клауса. Це такі зимові, тому що вони по снігу тільки поїдуть, бо не мають коліс. І ось теж такі знаряддя. А ось така криниця. Це вже іде такий регіон Буковина. І тут така криниця з колесом. Крутили колесо, піднімали воду у відрі. Падає листя з дерев. Вітерець. Листя падає. Це вітряк з села Хотинського району на Буковині. Ось такий величезний. Буковинські хати, але не видно, щоб якась була відчинена. Взагалі, які в них стріхи цікаві. Зараз ближче підійду, розгляну. Такі дахи просто не схожі. Ну, от ця маленька, якби така, як інші, а ці от інші. Техніка інше перекриття. Це копія криниці з Вижницького району Чернівецької області. Так. Це курник теж з Чернівецької області. Але тут уже багато курей можна вмістити. Ну, це не хата, тут великі такі двері. Можливо, тут тварин тримали, чи сіно, чи щось. Але не підписано. Ось видно, як дах цей зроблений.
Ось зблизька оце стріх. Так зроблений дах. Товста солома. Ну, ця хата теж з Чернівецької області, початок ХХ століття. Шкода, що не можна побачити всередині її. Які красиві кольори. Як тільки гарно восени. А це церква. Гуцульщина. Полонинське господарство. Зараз підемо подивимося, як було на полонині раніше. Пасіка з Івано-Франківської області. Ну, тут, я так думаю, мали б десь вулики стояти. Але може вже на зиму поховалися. Пастуша стая з полонини Криничної, село Зелене, Верховинського району, Івано-Франківська область, початок ХХ століття. Варили сир. А тут живуть тваринки різні. І он ми бачимо коня і віслючка. А ось такі вулики різної форми.
Оця церква надзвичайно гарна. Зараз церква закрита, тому можна так тільки територію зовні її подивитися. Які красиві дерева. Ще тут можна багато ходити, гуляти. Я не взяла павербанк, і в мене вже сідає телефон, тому буду йти на вихід. Шевченківський гай треба бачити і восени, і влітку, і навесні. Я тут вдруге, але вдруге восени. Сподіваюся, що я ще приїду навесні і влітку. Влітку дуже збиралася і навесні збиралася, але так не вийшло. Але сподіваюся, що я зроблю наступне відео вже в іншу пору року. Повернулася до того місця, звідки починала свій огляд, ну, але вже йду на вихід. До побачення, Шевченківський гай. Сподіваюсь, побачити тебе в інші пори року. Ну і тут ще на виході, вже я вийшла з Шевченківського гаю. Тут знаходиться такий красивий пам'ятник Кобзарю.